Викладача Ківерцівського медичного коледжу на гарячому затримали працівники обласного УБОЗу і прокуратури. З хлопця, який здобув середню освіту з позитивними оцінками, він вимагав хабар розміром 1600 доларів. Не маючи можливості знайти таку суму, абітурієнт звернувся до правоохоронців про захист своїх прав.
Коли абітурієнт приїхав у Ківерці, щоб дізнатися про умови вступу, до нього підійшов викладач, який запропонував стати студентом за 1600 доларів. Гроші хлопець привіз у зазначений термін. Дочекавшись, поки розійдуться студенти, зайшов в аудиторію і на вимогу викладача вручив доларові банкноти, які вже до цього були поміченими правоохоронцями. Працівники УБОЗу і прокуратури викрили хабарника, як то кажуть, на гарячому. Гроші зловмисник дістав і перерахував. Коли банкноти засвітили, на деяких з них чітко читалося слово «хабар». Після затримання зловмисника усі матеріали УБОЗ УМВС України у Волинській області передав до Волинської обласної прокуратури, представник якої прокоментував хід цієї справи.
Перевірка на сьогоднішній день триває, і вона ускладнюється тим, що відразу після затримання даного викладача він потрапив на стаціонарне лікування в лікарню і з ним неможливо було працювати. На сьогоднішній день він, за нашими даними, виписаний із стаціонарного лікування і найближчим часом буде вирішено питання про порушення кримінальної справи.